Всевидяче око на харків'ян та гостей міста камери спостереження пильнують навіть у громадських вбиральнях. Наші журналісти нарахували 4 камери у чоловічому туалеті на центральному автовокзалі. Все задля безпеки самих же пасажирів, заявили співробітники вокзалу. Чи законні такі заходи, перевіряли мої колеги.
Зайшов до вбиральні, потрапив на знімальний майданчик. Про те, що за відвідувачами туалету ведеться спостереження, попереджає табличка на вході. Вже у самому приміщенні стає зрозуміло, що попередження не формальність. За чоловіками на автовокзалі справді стежать. У невеликому приміщенні камери відеоспостереження примудрилися прилаштувати прямо над пісуарами. Працівниця туалету запевняє, усе задля безпеки відвідувачів.
Ну, тут же всякое бывает. Люди что разные заходят, и пьяные, и наркоманы, и бывает тут, я ж смотрю, там вот и колятся, там и шприцы бросают. Я ж вижу там, что такое, мы туда.
За усім, що відбувається у вбиральні, спостерігають працівниці туалету. Якщо жіночки запримітять щось незвичне, викликають міліцію. Проте відвідувачі такою турботою не задоволені. Більшість відеоспостереження вважають незаконним і аморальним.
Припинити? Закрити треба, щоб не показували.
Потому что козлячее государство уже. Поэтому такие. Как говорил Кравчук, маємо те, що маємо.
У приймальні керівника автостанції запевняють, за туалети й камери в них не відповідають. Мовляв, усі питання до підприємця, що винаймає приміщення. Орендар нарікає, коли спостереження не було, з туалету виносили не лише папір, а й умивальники. Тепер крадіжок поменшало.
Установили так, что там немного видно спины тех людей, которые ходят в писсуары. Ну, это, в принципе, если кому нравится, это можно, в принципе, все исправить. Там камера поворачивается, я вот буквально на днях буду на объекте и, то есть, устраню этот недостаток. Будет видно только умывальники и вход в кабинки.
Юристи одностайні, знімати людей без їхньої згоди незаконно. Проте відвідувачів про камери таки попередили, тож формально закон не порушено.
Раз человек заплатил за пользование услугой туалета и увидел, что висит такая табличка, что проводится видеозапись, можно считать, что он согласился с этим условием.
Як варіант, захисники пропонують просити вимикати камери на кілька хвилин. Якщо у цьому відмовили, шукати інший туалет. Якщо, звісно, на це є час. Олена Фанасієнко, Данило Городецький, ТVi.